Знаєте, навіть своєю насмотреністю, свої там всього лиш 23 роки, я можу подивитись на людину або, наприклад, я її там знаю якийсь час, я вже можу сказати приблизно, що її чекає в майбутньому, які події її чекають. І або транскриптувати те, що вже сталося, ну, з розумінням, чому так сталося. І в таким, ну, так насправді багато хто може, в кого більш-менш є якийсь життєвий досвід. І знаєте, в першу чергу це ми спочатку дивимося зверхньо і сміємося, і кажемо: «Хм, неудивительно». Але це насправді така дитяча зверхня позиція, яка ні до чого не веде. А от якщо проявити співчуття і подумати: от блін, наскільки цій людині буде важко, да? Або от бідняжка влипла через свої властивості характеру, то це зовсім інша історія, погодьтеся. Підписуйся.